Полонена style. Кумаке Production. Йо.
В нас на борту сепаратисти, тому будьте обережні.
А, до речі, сепаратистів теж, бачите, можна було максимум дванадцять перевозити.
Сепаратистів максимум дванадцять.
Так, а, невеличке
Маяк.
А є ж пасажирські кораблі, по-моєму.
заміна. Оскільки у нас маяк, то я поставлю паливний стрижень
А яйця не вилупляться у нас?
Які яйця?
урановий.
А ви висиджите якісь?
Хаска. Ми, ми, ми перевозимо яйця хаска.
Ай, у нас є тільки одна протиотрута.
У нас є ніж. Це краще за протиотруту.
Тобто Монтеса, до того, як ми приплили на станцію, купіть опію, наробимо морфіну. Монтеса, коли Paladin купив опій.
Я ж...
Ви всі наркомани.
Я ж без претензій.
Саме так.
Я просто
Е,
Та-та-та.
кажу, що це тепер не називає.
Зна, пані Монтеса, знаєте, типу...
а хто мені скаже, що у нас тут кров робить? Так, а у нас два пасажири на борту, так?
Чотири має бути.
Пані Монтеса, дванадцята година.
Так.
Близько.
Я бачу лише два.
одинадцята. Близько.
Вдягати, не вдягати, вдягати.
А це ці зарази. Ей, а чого я почала бачити себе? Це воно мертве, пане Paladin.
Трошки нас позаду.
Тут, до речі, цікава штуку, цікава штуку я помітив. Якщо нас десь пробиває
Над дверима, та, дякую. І в середній частині, правішій там, де... Так, це ж... Так, тільки не вбийте цих.
з горища. Оу, щось, щось мене стрільнуло, здається.
А, господи, тут ще один. О, а що це?
Це якась гайка вилетіла і просто.
Так, в нас дірка пробоїна в дверях.
О, там не пробоїна, у нас там шлюзу нема.
Зараз, зараз вдягнуся.
Так, а, ніхто нікуди не йде.
А що це за штука біля нас?
Ніхто нікуди не йде, кажу.
Все, все, не йдемо. Зачинили. Так цікаво.
У нас тут просто двері закінчилися.
<laughs>
Артем, Артем біжить і в нього.
Я ремонтую.
Артем біжить, і в нього просто зі стелі, ну реально, чи гайка, чи ще щось влітає в голову.
Так. І я просто вилітаю до Монтеса.
Пане, пане Андрію, а можна, будь
Так.
Ой.
ласка, в двигунному відсіку в лівому нижньому куточку там ще доремонтувати?
Ми кудись... Ага.
Так, біжу.
Так, зар...
Ріпера, де ти?
зараз трішечки буде плавати. Все. Усе.
Все, можна відчалювати?
Та-та-та.
О.
У нас щось е, тут взагалі палацено.
Пані Монтесо, на першу годину велике, то готуємося.
Ой.
А, готуємося.
А, бачу. О, господи, це мама.
А, чи я?
<laughs> Не моя, як ти міг здогадатись.
О, у нас тут плазун на кораблі.
Ну, вибачте, з плазуном будете справлятися самі. Я вб'ю цю штуку першою. Інакше у нас буде не один плазун на кораблі.
А, ну, я його ножем та його, але...
Так. Ріпере, ти вмієш ножем, ти справишся, я в тебе вірю.
Та. Плюс зброя. Ми з Бінгом
Ах.
Ой, ви- вибачте.
його заплували з Андрієм.
Слухайте, мене ж все одно відкачує, навіть з цим нашим поясом.
У нас тут на, на горі цей проблема є.
Так, так. Про...
І в мене укуси.
Ой, на нас уламки падають.
Е, я намагаюся випливти.
Так.
Так, все.
Угу.
Когось треба вбивати?
Зараз вода у вас зійде.
Я так скаутити.
Над нами все вбили?
Так.
Так, я йду лутати.
Зараз я ремонтую, і ми, мені знадобиться е, допомога
Е, в, власне, зверху, та.
Ага, я вже бачу.
Над дверима зліва.
Е, та, та я бачу там шлюзу.
І в правому в куточку. На нас зараз зверху впаде оцей трупик. Так.
Ну, я йду лутати, але я не можу цю заразу витягнути.
Е,
Вона застрягла.
а мені здається, що нас його. Нас досі гризуть.
Та там щось ремонтує. А, гризуть?
Так, так, так.
Угу.
Що знов?
Ой, нормально гризуть, прямо над шлюзом.
Так.
А, це ці вилупилися, що, напевно, у нас поза зоною були, я їх порозстріляла.
Е, я їх... Так, а ну, не лізти в реакторну. Оце, знову будемо потім розважатися з плазуном, як тоді.
Пані Монтесо, там ще дрібний маму їсть.
Багато.
Та я гармату переправляю.
Так.
І він, він, здається, нас їсть.
Так, ми з Андрієм тут е, працюємо. Але цей, так.
Все, я вбила.
Я бачу.
Що в мене тут було? А, він жує її далі.
Ні. Так.
Я не можу через маму його прострілити. От зараз цікаво.
Можемо відплисти трошки? Чи
Зараз.
Не сильно.
вони на нас падають просто?
Ой, та.
Ой, у нас майже зламаний шлюз був.
Все. О, зараз зверху буде це. Зараз зверху буде дуже весело. Я не можу в них стріляти навіть. Воно взагалі навіть не впираються набої в ці уламки.
Що, знову? Так, я зачинив. Я встиг.
Так, ми сіли, ми сіли, прав, правий баласний.
Зачинив. А, а, так. А,
Я, я опускаюсь туди в баласну.
Ах.
окей.
Я зараз відійду, щоб на нас мама не впала.
Та мама вже нам не страшна.
Та, тільки вона коли впаде, вона ще помре, помне корпус. Пробій в корпусі в повітряному шлюзі? Це хтось двері не зачинив?
М-м, зараз гляну.
Це Ріпер назад заходив?
М, так, це хтось двері не зачинив. Це був я, перепрошую.
Ага.
Ну, за, на його захист він виносив плазуна, <laughs> йому було складно двері зачинити.
Нічого не знаю. Нам тут розповідає такий: зачиняйте, не виходьте.
Ну, так, я плазуна ж виносив.
Ой, оце не можна собі кумирів створювати, бо люди розчаровують.
А не забув там плив.
В тебе Ріпер був кумиром?
Та який?
Е, електри електрики і механіка. <chuckles>
Ну, не дверей же ж.
Ну та, кумир дверей. <chuckles>
Кумир дверей. Добре, добре, дякую. Тоді.
А ви а ви знали, до речі, що у нас пан капітан також електрик так ду дуже га гарний?
М, ем, так.
Так, а у нас всі непогані, по-моєму, ні?
Да? Ну, у нас всі непогані електрики. Механік один.
Окрім електрика.
Пані Монтесо, дванадцята перша.
По... От до цього, очевидно.
А.
дванадцята. Пішли на нас.
Е, з вашого боку. Та що ж таке?
О, оце зайшли так. Так, нам знову шлюз зламали, так?
Де тече? Ні, ні.
Ламають.
Ламають, але все гаразд.
Та чого мене несе бозна куди? А, так.
Ай.
Ну, я не дістаю. Ви дістаєте? Давайте, може, я?
А. Ох, йой. Щось ви мене три.
А, вони всі мертві. Чи ні? А, бляха-муха. А чого воно все?
Можна мене реанімувати?
Так. І мене.
А що у вас там?
Ну, у нас просто тупо б'є по голові.
Все, я добила всіх, зараз буду.
А мене ще уносить у напрямку цієї.
Тебе ще треба, блін, догнати.
До медпункту.
<laughs> Щоб реанімувати.
Так. Пане капітане, а ви де лежите?
Воно допомагає щось?
Ага, бачу.
Е, не дуже.
<laughs> Недалеко.
Зніми це, зніми скафандр.
Ага, біжу. Ой.
В нас в моторному відсіку насправді ще пробоїна.
Нічого страшного. Як реанімувати, що треба натискати?
Там є книпочка Е К Г.
Ейч, і там внизу сердечко. Але я не знаю. А чекайте, як його?
Квадратове таке.
М.
А що робити?
Мені щось не дуже допомагає.
Чому воно не виходить? Щось не так. А ти не в масці ще?
А, ні, не в масці.
Ні, ти не в масці.
Рвання рани, удари тупим предметом.
Мені кажуть, що я тебе можу опіум лікувати. Може тобі опіум дати?
Спробуй.
О. <laughs> Наркоман!
Стало легше, стало трохи цей. Пішло на поправку.
А, давай тобі зразу морфій дам. Що вже?
І і нам тут треба буде допомога, а то щось я реанімую, а
О,
О, все.
Не, не, не зупиняйтеся.
все. Я живий, я живий.
Де? Де, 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 де?
Е, мені треба, пані Монтесо, і підозрюю бинт.
Відпустити?
Ні, морфій вас теж полікує.
Ой, це дуже дивно виглядає.
А, я зрозумів. Медик лікує всіх морфієм.
А в пана Paladin щось взагалі з киснем піде. Чекай, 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 чекай. Щось ти тискаєш і йому гірше стає.
Стержень. Хай йому грець. Я зараз приб'ю цих ідіотів.
А! Чому ми його втрачаємо?
Я замінив.
Низький вміст кисню.
Вони наді мною знущаються. Знущаються просто.
Я не розумію, чому воно не працює. Я намагаюся вже не...
Фентаніл і опіум. Фентаніл і
Опіатна залежність, низький вміст кисню, рвані рани, внутрішні пошкодження, переламані кістки, травми від тупих предметів. І вони продовжують знущатися.
Так, це не ви зробили, от не треба тут. Але від кисню зараз я вам веду, але правда воно трохи отруєне.
Фентаніл, деусицин, морфін, опіум.
Морфін, так.
Та я йому вже ввела і опіум, і морфін, і кров.
Я, я поки тут оце.
Все, що було. А ще я не можу зрозуміти, чому я не бігаю.
Ну, тому що рани, мабуть, ноги поламані.
Так, давайте. Сім.
Все.
Вісім.
Все, дякую.
Не вийшло. По-моєму, ми були просто надто поранені, ми не могли вас врятувати.
Та ви що? Я попросив зразу бинтами мене е- забинтуйте.
Пане Paladin, я прийшов з бинтами і сказала, що це не лікується бинтами.
Там написано, що бинти не поможуть.
Бонде, де ви, курча, є, коли ви треба?
Отак от. У вас були пробиті легені.
А які штрафи?
Це не ми.
Та це не
<laughs> Я, я, я підозрюю ребром, яким, яке було до того цілим.
Я вмію робити. Не треба.
Дивіться, правильно зроблена реанімація – це тоді, коли зламані ребра. Я теж знаю, як це робити.
Вони були зламані, коли я прийшов.
<laughs> Я не чіпав, воно так було, та?
Та-та.
Я прийшла, коли біля вас уже був Андрій.
Ой.
Ну, може, я просто на вас неправильно сів? Це ж нормально, коли сідаєш на когось, коли робиш.
А, я, я відчув... Я відчуваю, що треба буде пройти цей е, курс реанімації ще раз.
Так, почекайте, а скільки в кого медицини? Давайте так.
Ну, у тебе від... вище за мене медицина, у мене там двадцять з чимось. У тебе тридцять чотири, наскільки я пам'ятаю.
У Ріпера шістнадцять. Ні, а, <laughs> а, господи, в Андрія шістнадцять.
Ну, скажімо так, е, коли в мене була ця дванадцять стрільба, то я ніби непогано стріляв.
По мені.
Правда, Андрій трохи помер, але то вже таке. Ну, я вбив двох багнораторів, які за тобою ганялися.
М, ну с Так, ні, ну тут сто відсотків, так.
І потім намагалися запливти до нас.
Скажімо так, у мене, у тієї ітерації мене претензій нуль.
А да, я то давай я тебе долікую, а то ти це, ти ходиш таке нещастя.
А він же зник. Е, я, звісно, пане Андрію, перепрошую, але куди ви без скафандра?
Ні-ні, я поремонтував всі шлюзи.
<laughs> Це був чек, це був чек, перевірка, чи, чи він справний, так?
Я просто е, я просто я не можу витерпіти цієї ганьби. Я вбив вас, і я хочу покінчити життя самогубством. <chuckles>
Чекай, Ріпера, і пішли в
Не варто.
Такий.
медичну, мені треба інші ліки. <laughs>
Тобто тільки морфіном лікувати, кажуть, не помагає, так?
Морфін закінчився.
Ага.
Нема.
Є ще опіати.
Пане капітане, ви ви біля свого тіла
Опі, шкода.
Я бінти назад покладу.
чи ні?
Як би вам так сказати?
Мені шкода.
Я, я, я бачу, як ви там танцюєте, і наді мною хтось стоїть.
Пробачте мені, пане капітане, пробачте мені. Ой, от ганьба мені. <chuckles>
У Ріпера низький ме- рівень кисню. Ріпера.
Не знаю, у мене все окей. Рвані рани, удари.
Пані, в тебе все окей. Я бачу, що в тебе все не окей.
<laughs> Дякую, що не на обличчя.
<chuckles> Не сиди на холодному. Ой, вибачте. <chuckles>
Так, стій, стій ще на місці, це ще не
Так, Монтеса, мені щось херо... хреновіше різко стало.
<laughs> Я бачу, що я тебе вилікувала.
Що ти там лікуєш? Пошкодження внутрішніх органів.
Я тебе вилікувала від недостачі кисню, але це пошкодило внутрішній орган.
Пане Ріпере. <clears throat> Пане Ріпере, <laughs> як ви думаєте, як я помер?
Так, ну не треба тут уже прям все на мене.
Все, я можу підійти допомогти. <chuckles> Добити.
Так.
Ріпере, Ріпере, якщо збираєтесь вмирати...
Я зараз дістану ножа.
Ріпере, якщо <laughs> збираєтесь вмирати, у вас хвилина.
Так, почекайте, в результаті ми в плюсі. Я навіть знайшла морфій.
<clears throat> Я в плюсі, в мене мінус сімдесят п'ять відсотків.
Окей, ну, дякую. Принаймні, поранення внутрішніх органів вже нема.
І морфій все вирішив. На тобі ще баночку. Все?
Все.
Навіть залежності нема.
О, я тепер повністю здоровий.
Гуляй.
Дякую.
<laughs> Зі здивуванням сказав Ріпер.
Ага, я підозрюю обшивку, Андрій також вже поремонтував.
Так.
О, дякую.
Поки ми тут розважалися.
Ну, як ми розважалися? <laughs> Ти розважалася?
Я робила все, що в моїх силах. Ти повністю здоровий.
Мені чисто теоретично теж мало би бути приємно, але щось не дуже.
Ти повністю здоровий.
Угу. Спочатку отруїла.
М. А, це, це, це як це, як можна сказати.
Я не отруїла його. Я ввела в нього рідкий кисень. Там написано, що він викликає незначне пошкодження. Я не знала, що незначне пошкодження — це сорок відсотків ХП. Лікувальна схема.
Пані Монтесо, на другу годину багато всього.
О, господи, ого, що це? Це золота рибка.
Ага, бачу. Працюємо. Але щось.
Ой.
А тут, тут, коротше,
А,
Не допрацювали.
молотоголовий і ще один золотоголовий молотоголовий.
так. Ну, тут у нас так е, носу вже нема трошечки, так?
Угу.
Ну, чуть-чуть. Але зараз знову не буде.
Ой.
О, і знову нема. І ще плюс. Е, та, ще пару раз і знову доведеться нас відкачувати.
Так, одного ми вбили. Окей. Ну, один буде. Коли та зараза припливе кудись. Де ти? О!
Ай.
М, Так, тепер у нас медичного відсіку немає.
І мене немає.
А, так. Треба Андрія відкачувати в разі чого.
Бляха-муха. А, це жахливо.
Так.
Мені він затуляє.
Так, треба комбінезон вдягти.
Мені затуляє гармату зараза.
І мене тепер треба відкачувати. І у нас немає медичного відсіку знову.
Та у нас цей молотоголовий, блін, ліг на гармату. Ми можемо порухати кудись корабель, щоб не було проблем з паном?
Ми не можемо, у нас медичного відсіку немає, механіка і електрика.
О. Так, чекайте. Я посуну.
А як вони так швидко до нас?
Та їх два отаких от великих, які в медичному відсіку.
Ні, вони якось швидко так сталися.
Пані Монтесо, ліку... рятуйте Андрія.
Я його під водою хіба можу рятувати?
Я біля гармати.
Біля якої? А, біля мене.
Так, е, спробуйте спочатку хоча б заварити, бо ми зараз на дно підемо.
Біля вашої.
Ми і так на дні.
Ми вже на дні.
Я боюся, що ми цих чуваків не довеземо, так?
Напевно, ні.
Ви заваріть цей, е, хоча б центральну частину.
Ти розумієш, у нас ця штука досі.
Ви можете цей корпус зробити?
Ріпере, вона зараз знов вдариться.
Ні, ні, вони б'ють, вони будуть розбивати, ви не встигнете.
Так, я про то і говорю, що... Так, окей, я собі біжу, пливу. Може, я встигну ще когось вибити. Ай.
Так, я відроджуюся зі штрафом. Ага, ми, ми на маяку. Буквально.
Та, ми в курсі. Ця золота риба. О, я її нарешті вбила.
А тепер ми можемо щось ремонтувати.
Ну, пан Paladin наче вже все заварив. Ну, а ні, не все. У нас тут багато чого.
Я не знаю.
<laughs> Джарвіс просто поплив геть.
Все це було. У нас немає, по суті, верхнього поверху.
Та, шлюзу немає. А, там.
Пане Паладине, веде?
Ви мене не заварите, не хвилюйтеся.
Подивіться стрижень.
Ні, я просто зараз іду наверх, там буде багато води.
Там шлюза видніться.
Я не можу через...
А я...
Так вони її і так багато стоїть.
Тут теж.
Та я не можу через тиск води, блін, виплисти.
Так.
Слухайте, може витратимося на посилення корпусу, то що не прикольно, що вони з одного удару просто зносять.
А це було не з одного удару, ти розумієш? Це було дві ці великі махіни, і воно вдарилося рази... Ну, воно багато воно вдарилось, коротше.
Та мені здається, що вони з одного удару одну пробоїну роблять.
Проблема просто що в тому, що коли я вбила першого, вона впала на гармату, і я крізь неї не могла стріляти в другого. Тому що...
Це такий додатковий екстрім.
Ну, це типу реалістична ситуація, але що в такій ситуації робити не ясно, бо корабель ти порухати не можеш.
Все, кінець.
Виплисти проти цієї штуки щось не хочеться. Я навіть не знаю, чому то. Окей. Та, о, ще один! Пане Паладине, наверх не піднімаємося.
М, Ще один?
Де?
Та.
Я щось не бачу.
Зверху.
А. Ні, не бачу.
Я побачила.
Чую, але не бачу.
Я також чую.
От він.
У нас е, в носовому трішечки. А, тепер бачу.
А гармата не працює? Гармата не працює.
Тепер бачу.
У нас немає електрики.
Ну так. А ви що хотіли?
Бляха-муха, що тепер робити?
Усе затоплено.
Ні, у нас гармат.
Мовчи, щоб він не почув вас.
У нас вже нічого не працює.
М, Туди-сюди плаває.
Так.
Почув.
Ага, тепер він нос гризе.
Він нас атакує.
Так.
Так, сі сі.
Живі чи параходи.
Це третій чи другий?
Третій.
Так. Це третій.
У нас не працює. О, у мене гра зависла.
У мене помилка аутентифікації, Steam зв'язок втрачено.
Зв'язок втрачено. Так.
М, Так.
Пане Паладине, як у вас справи?
Переприєднуйтесь, що я можу сказати.
Все окей, так. У мене теж все окей. Він шлюз гризе.
Гра не витримала.
Кімната.
Пане Паладине, якщо ви можете, механічно відремонтуйте верхню якусь гармату і постріляйте цю заразу, то зараз.
Угу. Е, зараз тільки заварю е,
Капітанську, так.
Вони під водою працюють.
Ні.
гармати?
Не вда... Так.
Так, я не можу підключитися.
Я теж не можу.
Улюблені наша пісня. Відключитися. Вона навіть пароль, до речі, не читає.